Привіт шанувальникам довжелезного списку непотребу в бібліотеках Steam, P S N, X B L A чи мого улюбленого Origin. Березень видоїв із нас останні копійки, але й подарував багато цікавих релізів і вражень. Тож у найближчі декілька хвилин познайомимося вже з релізами квітня. Цього місяця нас чекає небагато свіжачків, зате вони вельми приємні. З вами розквітлий порадник ґеймера. Поїхали! першого квітня на прямокутних дисплеях планшетів та смартфонів з'явиться пика Джона Марстона. Компанія Rockstar повідомила, що портування Red Dead Redemption на П К фізично неможливе через відсутність старих білдів гри, жорсткі диски з якими були знищені прибиральниками в попередньому офісі компанії. Але камріп консольної версії культового вестерну все ж вдалося портувати на мобілки. Тож починайте оновлювати сторінки цифрових вітрин App Store та Play Market. Сім'я Джона все ще в небезпеці. Наші очікування – стрибок продажів продукції Apple. чотирнадцятого квітня, в День дорожньої міліції України, виходить десятий за ліком Mortal Kombat, але ми ні на що не натякаємо. Лише сліпий не бачив десятки трейлерів, якими розробники підігрівають цікавість аудиторії. Ходять чутки, що за кількістю промороликів вони вже обійшли Ubisoft з асасинами. Ед Бун і компанія обіцяють небаченої досі розлогості перелік бійців, до якого входять легендарні постаті з багатьох ігрових та кінематографічних всесвітів, фірмове подання сюжету та ще кривавіші фаталіті, байбаліті, бруталіті, квиталіті, харакірі та гейбзна що ще. Наші очікування – адекватна заміна сваркам і суперечкам. двадцять третього квітня нас очікує повернення Carmageddon. Блендер для пішоходів та домашніх тварин, який гравці вперше побачили тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, свого часу був шалено популярним через нецензуроване насилля та чималу кількість ігрових режимів. Розробники вирішили вкотре зіграти на ностальгічних почуттях геймерів і запустили в дочасному доступі Steam реінкарнацію своєї забавки. Сказати відверто, те, як гра виглядає зараз, не надто відрізняється від свого пращура майже двадцятирічної давнини. Гра не показує ні нормальної на сьогодні картинки, ні стабільності в роботі. Все, що можемо побажати хлопцям зі Stainless Software, закрийте це неподобство, будь ласка. Наші очікування – побиті рекорди забагованості Unity. двадцять четвертого числа, сподіваємося, цього року виходить другий акт Broken Age від Тіма Шейфера. Продовження тиць-клац пригоди, перша частина якої вийшла ще в січні минулого року, обіцяє таку ж милу, химерну та місцями моторошну казку про пригоди Шея і Велли. Якщо ви грали в перший акт, то оминути продовження не зможете. Double Fine знаються на своїй справі, хоча слово «пунктуальність» їм досі невідоме.
Наші очікування, а ми вже і не пам'ятаємо, які наші очікування. А ще цього місяця може з'явитися Mighty номер дев'ять, екшн-платформер від Кейджі Інафуне, творця легендарної Mega Man, ідейним спадкоємцем якого і є Mighty. Конкретної дати поки що немає, але багато джерел вказують на четвертий місяць цього року. Гра була успішно профінансована на Кікстартері всього за два дні, тому рівень очікувань важко переоцінити. Вам доручать керувати андроїдом на ім'я Бек, що є одним з бойових роботів-захисників планети. Таємничий вірус вражає системи його побратимів і налаштовує їх на свій лад. Завдання Бека – знайти винуватців та врятувати все живе. Наші очікування – революція в жанрі платформерів. Без сарказму, бігме. Таким обіцяє бути ігровий квітень. Радимо допройти все, що накупили в березні, любі наші ігрові клептомани, адже без цього кожна куплена і непройдена гра так і залишиться рядком у реєстрі ваш... Що? Вибачте, я на секунду. А, тут мені підказує, що чотирнадцятого квітня виходить G T A п'ять для П К. Тож, повідомляю, чотирнадцятого квітня виходить Джіта Пєта для П К. Все, я відпрацював гроші? Ага, дякую. Угу, так. Текст писав Твіттер Юри, читав Олекса Мельник, монтував Антон Зимін. Грайтеся лише в те, що варте вашої уваги. Тисніть пальці догори, поширюйте наші матеріали та заходьте на playua крапка net. Ми ж не дарма там літерки пишемо, еге?